SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітання! Сьогодні зануримось в аналіз кількох публікацій від SkyLinker. Тема, ну, дуже гаряча – кібербезпека супутників. І це вже, знаєте, зовсім не теорія. Джерела кажуть, понад десять тисяч інцидентів лише за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Схоже, кібервійна остаточно перебралася на орбіту.
Абсолютно так. І приклади, ну, дуже красномовні. От візьмемо нещодавню атаку хактивістів Лаб Дуктиган. Це ті, що зламом висловлюють протест, на іранські танкери. Вони, значить, змогли проникнути до мережі провайдера супутникового зв'язку Фанава Вісат, це ті, що інтернет через супутники дають, і просто вимкнули модеми на десятках суден. І це стосувалося двох великих іранських компаній – Національної танкерної компанії та Ісламської республіканської судноплавної лінії.
Ого!
І що цікаво, це вже другий такий випадок за п'ять місяців за їх участю.
Це мені одразу нагадує ту гучну історію з Viasat K-Sat. Лютий дві тисячі двадцять другого, якраз перед повномасштабним вторгненням в Україну. Тоді ж тисячі терміналів по всій Європі просто, ну, згасли. І всі підозрювали російських державних хакерів.
Саме так, паралелі очевидні.
Отже, сьогодні наша мета – розібратися, які загрози реальні, хто взагалі у світі відповідає за захист супутників, ну і, звісно, що це все означає для України. Давайте копати глибше.
Так, і ця історія з іранськими танкерами, вона дуже показова. Чому атака вдалася? Через слабкі місця у провайдера Viasat. Е, там були застарілі системи безпеки, недостатня сегментація мережі, тобто її не поділили на ізольовані частини.
Тобто класика.
Власне так. Це давня болячка у сфері сатком супутникового зв'язку. Про це попереджували експерти ще, уявіть собі, у дві тисячі чотирнадцятому році на конференції Black Hat. Роки йдуть, а проблеми бачимо ті самі.
Да.
До того ж, тут є і геополітичний вимір. Обидві ці іранські компанії, вони ж під міжнародними санкціями. І такі атаки, вони якби розмивають межу між хактивізмом, ну тобто протестним зламом, і державними кіберопераціями. Як от було, наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому, коли С Ш А вивели з ладу зв'язок на іранському розвідувальному кораблі.
Тобто вразливість комерційних провайдерів – це, виходить, системна річ? А якщо глянути ширше, які ще загрози фіксують джерела SkyLinker за останні роки? Ну, скажімо, з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий.
О, там цілий спектр. Це і програми-вимагачі. Від них постраждали такі оператори, як Orbicom, Dish Network.
Тобто дані шифрують і вимагають викуп.
Саме так. Потім витоки даних. Були інциденти у Maxar, у японського космічного агентства JAXA чи через дії хакерів Кілін. З'являється і спеціалізована шкідливе П О. Наприклад, програма S T L, яку С Б У виявила в Україні. Вона була націлена саме на крадіжку даних з терміналів Starlink.
Навіть так?
І не забуваємо про постійне глушіння та спуфінг G P S поблизу лінії фронту в Україні.
Спуфінг – це коли підміняють справжній сигнал фальшивим, щоб збити навігацію. Атакують навіть логістику та служби підтримки операторів.
Вражає, наскільки все взаємопов'язано. Це підводить до питання відповідальності. Хто ж за це відповідає? Ну, от у Штатах, наприклад.
У США підхід досить чіткий. Це завдання космічних сил U S S F. Конкретніше, підрозділ Space Delta шість. Вони моніторять мережі, захищають ключові супутникові системи, наприклад, ті, що попереджають про ракетні атаки. Активно залучають приватних підрядників, як от компанію M T S I. Але навіть у них є гостра проблема – брак кваліфікованих кадрів.
Але...
Саме для космічної кібербезпеки фахівців не вистачає.
Зрозуміло. Тобто в США це чітко військова сфера відповідальності. А як у Європі? Там інакше?
А в Європі так, моделі дещо інші. У Франції, скажімо, основну роботу робить загальне кіберкомандування СІНСІБЕР та Національна агенція з кібербезпеки А Н С І. А космічне командування Ц Д, воно радше отримує інформацію про інциденти, ніж саме займається захистом.
Цікаво.
У Німеччині ще інша ситуація. Там є дуже потужне загальне кіберкомандування ЦИР, там близько тринадцяти з половиною тисяч людей. Воно фактично домінує над значно меншим космічним командуванням W R K D B. Велика Британія більш покладається на свої національні кіберсили N C F і тісну співпрацю зі США.
Тобто універсального підходу немає.
Немає, але проблеми у всіх схожі. Дефіцит фахівців, обробка просто колосальних обсягів даних і оця нечіткість відповідальності між державою та приватниками. Інцидент з Viasat це чудово показав. По суті, головна відмінність у філософії. Штати дивляться на це як на військову сферу, а Європа скоріше як на продовження загальної національної системи кібербезпеки.
І от ми підходимо до України. В одному з матеріалів SkyLinker згадується створення у дві тисячі двадцять п'ятому році при Міноборони управління космічної політики, які завдання перед ним стоять саме в контексті кібербезпеки.
Так, це важливий крок. Це управління має, по-перше, сформувати стратегію розвитку космічних спроможностей. А по-друге, що ключове для нашої розмови, визначити стандарти кіберзахисту для супутникових систем. І Україна зараз фактично на роздоріжжі. Чи інтегрувати кібероборону супутників у майбутні спеціалізовані космічні структури, ну як у США, чи покластися на вже існуючі потужні кіберцентри, як це роблять у Європі.
Тобто треба обрати модель.
Саме так. І аналітики підкреслюють, головне – уникнути невизначеності та дублювання функцій, бо саме це найбільша вразливість.
Отже, якщо підсумувати, кібератаки на супутники – це вже не фантастика, а реальність сучасної війни та конкуренції.
Різні країни шукають свої шляхи захисту, свої моделі. І Україна зі створенням управління космічної політики стоїть перед важливим стратегічним вибором.
І тут, знаєш, виникає таке дуже практичне питання на майбутнє. От уявимо, Україна наступного року, наприклад, запускає власні супутники. А хто і як готуватиме фахівців з кібербезпеки саме космічних систем? Тут, в Україні, щоб гарантувати їхній захист. Це виклик, над яким, я вважаю, треба працювати вже сьогодні, не чекати перших запусків.